Друзі, всім великий-великий привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео та дарую вам нову порцію мотивації на приготування їжі. Ті, хто вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Катя, моя сім'я складається із трьох чоловік, двоє дорослих та одна дитина. Зазвичай я готую один раз на два-три дні прості та економні страви з доступних продуктів. Якщо вам цікава така тема, залишайтеся разом з нами і розпочинаємо сьогоднішнє нове відео. Розпочинаю я сьогодні із свиних ребер. Ребра в мене вимочені у воді, просушені. Тут у мене їх приблизно півтора кілограма. І сьогодні я їх буду готувати у томатному соусі із чорносливом. Це надзвичайно смачний рецепт. Якщо ви ще так не готували, то я вам дуже рекомендую спробувати. Що я роблю? Для початку ставлю сковорідку на вогонь, розігріваю, наливаю трошечки рослинної олії та буду обжарювати всі ребра. Зверніть увагу, на цьому етапі я ребра не солю та не перчу. Обжарити треба з усіх сторін до гарної золотистості. Для цього вогонь робимо е, такий майже максимальний. Але, звичайно, слідкуйте, щоб ребра не горіли, а саме обсмажувалися. Після обжарювання ребра складаємо до каструльки з товстим дном або до якогось казанка, в якому й будемо тушити. І я сьогодні розпочала саме з цієї страви, тому що по сьогоднішньому так званому меню ця страва готується найдовше. Зараз саме головне обжарити всі ребра, саме цей процес займає саме більше часу, а потім тушитися ця страва буде майже дві години. Далі паралельно нам треба підготувати інші інгредієнти, а саме цибульку та чорнослив. Я взяла ось таку одну велику цибулинку і її нарізаємо довільним кубиком. Коли всі ребра обжаряться і ми їх відправимо до каструльки, робимо вогонь максимально маленький, жирок, який остається із ребер, нікуди не діваємо, а до нього відправляємо тушкуватися цибульку. Вона має не зажаритися, а саме так протушкуватися. Цибулька обжарюється, а ми тим часом підготуємо чорнослив. Чорносливу потрібно небагато, десять-п'ятнадцять штучок. І я нарізаю його на такі полоски. Попередньо чорнослив я не замочувала. Чому? Тому що він у мене м'який. Це чорнослив робила моя мама, вона його проварювала у сиропі солодкому, а потім уже сушила. І він, виходить, такий, наче в'ялений, він такий м'який, його замочувати попередньо не треба.
А якщо у вас чорнослив твердий, його важко різати, не замочуючи, то попередньо його замочіть у кип'ятку. Він трошечки розмокне і все, тоді будете нарізати. І поки я чорнослив нарізала, моя цибуля вже так просмажилася достатньо. І що я тепер роблю? Цибульку відправляю до ребер, туди ж кладу чорнослив і додаю спеції. У мене це перець чорний горошком, духмяний перець горошком та лавровий листочок. Ви знаєте, ця страва получається дуже ситна. І я вважаю, що її не сором буде приготувати і навіть на святковий стіл і подати. Получаються дуже смачні ребра. Може, ви любите ще якісь там спеції, крім там перцю, такого лаврового листочка, то додавайте ці спеції, які любите ви. Коли вже все склала в казанок, готую заливку. Що я брала для заливки? Я взяла пів літри свого домашнього кетчупу. Якщо не бачили рецепт, то є на каналі, там пройдетеся, знайдете. І розбавила його пів літрами простої води. Додаю дві чайних ложки спеції до м'яса, вона така в мене йде без солі, звичайна. І окремо сюди ще додаю сіль. Сіль уже додавайте за смаком. Може, хтось на зиму закривав томатний сік, то можна брати, використовувати його, тоді вже тільки водою розбавляти не треба. Просто будете брати необхідну кількість соку. І дивіться, якщо у вас чорнослив не солодкий, то добавте ще сюди ложечку цукру. У мене чорнослив солодкий, я попередньо казала, тому я цукор не додаю. Заливаю ребра так, щоб повністю покрило. І мені цієї е, літри, скажімо так, соку не вистачило, то я долила ще трошечки звичайної води, для того, щоб ребра були повністю покриті. І все, накриваєте кришкою, і після закипання у мене тушилося приблизно дві години. Ребра поставила, а паралельно на плиту ставлю ще варитися молочну кашу. У мене було молоко, тому вирішила приготувати. Що я зробила? Взяла пів літри молока, пів літри води, довожу до кипіння та буду додавати крупу. Сьогодні каша буде рисова. Я взяла круглозернистий рис, гарно його промила. Я не знаю точну кількість, скільки тут рису було. Ну, ось бачите, така в мене мисочка, її було половина. І все, відправляю до каструльки варитися.
Для балансу смаку додаю трошки солі та один пакетик ванільного цукру. Зрозуміли, що молочна каша буде солодка. А потім хто схоче більше солодку, хто схоче менше солодку, то кожен собі в тарілочку вже буде солодити. Може, хтось схоче з медом. Після закипання вогонь роблю мінімальний та варю десь майже півгодинки. До чаю або на сніданок вирішила ще зробити гарячі бутерброди. Один батон нарізаю на скибочки. Скибочки не роблю дуже тонкі, для того, щоб у духовці крепко не засох хліб. Ось такі в мене, здається, ну, може десь півтора сантиметра нарізаю та буду готувати начинку. Я сьогодні беру варену ковбасу, десь грам триста, напевно, та буду брати ще такі ковбаски, вони дуже подібні на мисливські, такі варено-копчені, напевно. А ви, якщо захочете робити такі бутерброди, то можете брати ту ковбаску, яку ви любите. Або, може, хтось любить із м'яском, то можна куряче м'яско відварити, також буде смачно. І крім ковбаси, я ще буду додавати консервовану кукурузку. А ви, можливо, кукурузки не крепко любите, то можна додати кубиком нарізану помідорку. А якщо зараз, звичайно, не сезон, у вас немає помідорки, можна взяти квашений огірочок, або можна взяти маслинки темні, теж буде дуже смачно. І поки тут накришую оту ковбасу, хотіла вам подякувати за вашу неймовірну активність на моєму каналі. Дякую вам за такі теплі слова, за поради. Знаєте, як приємно, коли є зворотній зв'язок. Тому дуже вам дякую, що не лінуєтесь, знаходите час не просто подивитися, а ще і щось приємне написати, або хоча б просто поставити сердечко. Така активність дуже допомагає моєму каналові рости. Тому ще раз і ще раз дякую вам. Так, а тут я вже всі інгредієнти змішала, додала кукурузку і додаю трошки кетчупу. У мене це кетчуп гострий, тому я додаю зовсім-зовсім трошки. Та буду додавати майонез. Оце все гарно перемішую. З кетчупом та майонезом начинка буде соковитішою, ніж просто викласти ковбаску та кукурузку поверх хліба. Батон я виложила на деко і спочатку почала викладати начинку хліб нічим не змазуючи, але потім кожну скибочку намазала майонезом, тому що подумала, що якщо не змазати, то хліб крепко засушиться. Тому один бутербродик уже вийшов такий, а решту я намастила хліб майонезом. Можна кетчупом намастити, ну чим любите. В мене кетчуп, я попередньо, пам'ятаєте, казала, що він дуже гострий, тому я просто майонезом. І ось так кісточкою все гарно розподілила. І вже тоді наверх виложила начинку.
Поверх начинки викладаю пластинками сир. Якщо у вас сир не пластинками, то просто натріть. Можете його додати відразу до начинки, перемішати все разом ковбаску, кукурудзку і сир, а можете поверх посипати. Як зробите, так буде і правильно. І відправляю у духовку. Духовку я попередньо не розігрівала, просто поставила спочатку, ввімкнула низ, а потім ще увімкнула верх. Головне, щоб гарно розплавився сир і знизу, щоб не підгоріли. І за той час, що я готувала бутерброди, молочна каша повністю зварилася. Я додаю до неї ще грудочку масла, виключаю вогонь, накриваю кришкою, вона ще трошки настоїться. А в мене ще, як то кажуть, останній ривок. До ребер я вирішила зварити картопляне пюре. За кадром я вже обібрала картопельку та поставила варитися. А тим часом бутерброди приготувалися. Подивіться, яка красота і смакота. Після того, як вони гарно схолонуть, я їх перекладу на тарілочку. Картопля зварилася, я зцідила воду до половини. До речі, солила я після закипання картоплю, вона вже у мене солона. Додаю трошечки чорного мелитого перцю та вершкове масло. Якщо багаті на молоко, то можна воду, в якій варилася картопля, зцідити повністю, а замість неї додати молочка. То буде, звичайно, ще смачніше. Але я роблю так, теж смачно. Далі беру свій блендер, у мене є така спеціальна насадка для пюре, і все гарненько перемішую. І сьогодні я не готувала ніяку першу страву. Я пропонувала своїй сім'ї і суп, і борщ, і таке, і таке, ніхто нічого не захотів, тому щоб нічого не пропадало, я просто його не готувала. І все, нарешті я можу похвалитися своїм результатом. Готувала я, як завжди, ввечері після роботи і потратила в загальному десь дві з половиною години часу. Картопляне пюре тільки що показала, ось такі бутербродики вийшли, знизу вони так підрум'янились, але не підгоріли. Якраз добре, вони такі хрумкі получилися. Тут ось рисова каша, масло вже добре розтало, зараз так тільки перемішаю. Рис добре розбух, вібрав у себе усе молоко. Якщо ви любите рідкішу кашу, то просто додавайте або більше молока з водою, або менше самої рисової крупи.
Ну і ребра, звичайно, також готові. Подивіться, скільки там підливи получилося. Можна на картопляне пюре зверху поливати. Ось так вони виглядають, мають такий гарний колір і аромат дуже добрий. Повторюся, настільки вони мені апетитні, що я думаю, без проблем можна їх готувати і на святковий стіл. Зараз наберу пару у мисочку, щоб вам зближче показати, які вони апетитні. А на сьогодні я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися до кінця. Чекаю кожного з вас у коментарях і буду дуже рада, якщо ви будете користуватися моїми ідеями. До скорих зустрічей!